Доброго дня! Це черговий випуск «Говорить Рівне», де я задаю різноманітні запитання для перехожих рівнян. Сьогодні в мене цих запитань два. Перше, чи користуєтесь ви інтернетом? Якщо так, то запитання номер два: що для вас інтернет означає і як ви його використовуєте? Питання номер один: чи користуєтесь ви інтернетом?
Користуюсь інтернетом.
Користуюсь.
Так.
Так, звичайно, користуюсь.
Звичайно.
Звісно. Так. Так.
Я ні. Діти користуються. Це ж хто зараз не користується інтернетом?
Ну а чому ви не користуєтеся?
Я не вмію.
Звісно, користуюсь інтернетом.
Так, звичайно, користуюсь.
Ну, я да.
Так.
Інтернету у мене немає.
Так.
Користуємось.
Користуємося.
Звичайно. Так.
Користуюсь.
Так.
Ну так, користуюсь.
Користуюсь.
Що для вас інтернет і як ви його використовуєте?
Новини, телебачення, музика.
Ну, в интернете все.
Да, там все сведения можно найти. Все новости, всю полезную информацию.
Все, что невозможно.
Все, что меня интересует, я там все нахожу. Буквально все. От мелочей домашних там и до новостей.
Кожен день користуюся, всі питання, які цікавлять, <laughs> залажу в інтернет і все узнаю звідти.
Новості, ще що-небудь.
Я хоч на пенсії, але ще підробляю бухгалтером. Мені треба знати останню інформацію по бухгалтерії, які документи останні прийшли, Верховна Рада прийняла. Отак користуюсь. Ну і крім того, користуюсь як споживач просто, там у мене Mail.ru.
Ну, це соціальні сеті, якась інформація полезна з інтернету. Ну, для учоби теж допомагає.
Якби читаю новини, переписуюсь з друзями, дивлюсь фільм. Це для мене, в принципі, все.
Використовую по мірі необхідності і користуюся тією інформацією, яка мені потрібна, ну, в житті.
Для мене особисто це якби знайомство, щось пізнання чогось. І також в інтернеті багато чого можна дізнатися для навчання, оскільки ми студенти, то для нас це потрібно.
Пошук інформації, саме головне зараз наш час знайти якийсь підручник. Звичайно, сучасні автори скидають свої підручники онлайн формі, тому набагато простіше буде знайти якогось так само підручника вже в інтернеті, ніж піти в бібліотеку, витратити на це ще свій час, що можна цей час витратити на щось інше, наприклад, на освоєння якоїсь теми.
Що для нас інтернет — це новини, покупки доволі дешеві. От. Ну, так само онлайн спілкування і так далі.
Більше для пошуку корисної інформації і новості знань.
Використовую для здобуття інформації необхідної, для розважання, Для роботи.
А що, соціальні мережі, погода, пошта, фільми онлайн.
Те саме.
Дивлюсь всі питання, які мене цікавлять. Там, наприклад, дитячі питання. Ну так, що в світі робиться.
Новини.
Да, новини, да.
Особисто я його використовую в цілях самореалізації і саморозвитку. От, читаю, дивлюся відео різні техніки, інструкції. Ну, цікава штука доволі. От, допомагає вивчити себе, людину, поведінку людини. От. Ну, і розвиває людину.
Я використовую інтернет в різних цілях. Це спілкування з друзями, близькими, з рідньою. Так само, як великий поток інформації існує в інтернеті, де можна вибрати все те, що для тебе корисно і цікаво. Наприклад, там музика, кіно, ну, перелічувати цей список можна дуже і дуже дуже довго.
Интернет с сыном вот переговариваемся. Он звонит к нам, мы звоним к нему. Вот так. А так я, например, не, как говорится, не знаю, как им пользоваться.
Для розваги використовую в більшості переглядати для розвитку різні відео, також матеріали, документальні фільми і різне таке.
Інтернет мені потрібний для роботи, це обов'язково, так само для відпочинку.
Я більше використовую по навчанню. Ну, звісно, ну, маю свої акаунти в соціальних мережах для того, щоб знати там, які пари в мене і так далі. Це все для того, що, ну, як я використовую їх. Це все.
Інформація. Хто володіє інформацією, володіє світом. Все. По-іншому ніяк не можна. Ну як? По-іншому не користуємося. В ігри не граємо, дивимося телевізор, на тому все.
Ну, для того, щоб знайти якусь інформацію, чи для в соцмережах сижу. Ну, як всі люди.
Інтернет — це, по-перше, це сучасна енциклопедія, де ти можеш брати інформацію тепер уже не з книжок, не з зошитів, не з журналів, а в будь-який момент свого часу, в будь-якому місці, де ти хочеш. Він завжди з собою, завжди в телефоні, завжди в ноутбуці, в комп'ютері, де б ти не міг, ти можеш завжди дізнатися будь-що про будь-кого. Це такий сучасний нюанс. Для мене це стиль життя, оскільки я зареєстрований майже в всіх соціальних мережах, яких можна тільки зареєструватися. Ну там хіба що крім інстаграму і тому подібного, де не бачу сенсу.
Інтернет — це взагалі вікно у світ.
Як для мене, і без нього комп'ютер на даний момент чи будь-які пристрої — це взагалі калькулятор, так би мовити. Ось, і це взагалі можливість в першу чергу. Можливість — це широке поняття, як на мене, тобто його можна використовувати і застосовувати до будь-якого іншого значення. Просто можна назвати можливість та й все.
Цей випуск "Говорить Рівне" виходив за інформаційної підтримки спільноти "Типове Рівне перезавантаження". Вступайте в спільноту, підписуйтесь на канал, залишайте свої варіанти запитань, відповіді на які ви хочете почути. І, можливо, наступного разу саме ваше запитання я задам перехожим рівнянам. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.